Привіт! В середині весни у мене виникла потреба в знімальному пристрої, в такій собі камері, яка б відповідала б декільком моїм критеріям і вимогам. Я хотів, щоб вона була невеликого розміру, тобто компактна, щоб вона вартувала невеликі гроші і щоб вона знімала більш-менш нормальною якістю, яку я вимагаю від цього девайса. Провівши невеличкий аналіз всіх пропозицій, я зупинив свою увагу на продукті від компанії Cisco. Я вирішив придбати камеру Flip Ultra H D. Перша моя спроба в червні купити цей засіб через е, сайт eBay закінчилась дуже плачевно. Посилка дуже довго йшла е, з Сполучених Штатів, потім вона десь пропала по дорозі, не прийшла на територію України, потім був арбітраж і в кінці кінців гроші повернулись. Знову друга спроба відбулася десь в серпні місяці, можливо навіть в вересні, і буквально через п'ятнадцять днів прийшла посилка і я отримав довгождану коробку. Але коробка, яка прийшла мені, мене трішечки розчарувала. Поясню чому. Ось коробка з пристроєм, який я купував, але я заплатив гроші і купував е, Flip Ultra H D, а мені прийшла, і він продається в білій коробці, мені прийшла коробка чорна, це відразу насторожило, але коли я прочитав, стало все зрозуміло. Мені продали Flip Mino H D, тобто це, в принципі, той самий пристрій, тільки інша модель. Можна було починати арбітраж, можна було вимагати свої гроші, і підстави на це були, але я не хотів тратити час і, в принципі, не хотів тратити нерви якісь, тому вирішив залишити в себе, але це лишній раз доводить, що з хлопцями з Брукліна треба поводитись обережно, тому що вони можуть свідомо чи несвідомо продати вам кота в мішку. Відносно, відносно самого пристрою. Основна задача до його була це компактність, зйомка в форматі H D і невелика ціна. В принципі, це все мене влаштовує. Відносно коробки, вона мене, в принципі, здивувала приємно. Апарат приходить ось в такому невеличкому пакунку. Це коробка, стандартна, заводська, Cisco. Пристрій сам зроблений в Китаї. Тут була зверху пломба, ось така, як тут, кругла. Вона була не зірвана, видно, що це товар новий. Коробка відчиняється.
І в картонній коробці є ще одна коробка. Взагалі, я не знаю, що це за матеріал, але він такий приємний на дотик. Flip Video, Mino H D, все написано, все класно. Мені взагалі це чимось нагадує або якісь брендові часи, або якісь е, ювелірні прикраси. Коробка відкривається. Знову ж їхні бренди всюди Cisco. Тут я ніде не бачив Cisco, тільки на коробці. Тут теж Cisco. І ось лежить камера. Камера, до неї пізніше. Коробка якісна дуже. Тут відкривається ще одне потаємне місце. Там лежить мішечок для камери, лежить інструкція і лежить штука, яка в принципі потрібна, це шнурочок для того, щоб тримати на руці камеру. Повторюсь, я вже камеру, е, камерою користувався, знімав, тестував, е, але назад все спакував, як було. Так, відставляю все. Так, інструкцію я ховаю сюди, вона мені не потрібна. Це я ховаю сюди, це закриваю. Мішечок стандартний, про його нема що говорити. Шнурок теж доволі міцний, перевіряв, нормально все. Відносно самої, відносно самої е, камери. Камера взагалі мені подобається своїм дизайном, подобається е, зовнішнім виглядом, чорний колір, е, захисний, захисна плівка, я її знімаю. Е, вмикається, вмикається дуже просто. Тут збоку є кнопочка. Ось, включилась Mino H D. Все, камера готова до зйомки. От я зараз щось попробую познімати. Е, не знаю, чи вам буде видно. Управління взагалі дуже зрозуміле, сенсорне. Ось я нажимаю кнопку, е, в центрі червона кнопка, нажимаю знімати. Все, почало рахувати відлік часу. Е, тут працює невеличкий цифровий зум. Ось зум збільшує, це віддаляє. Ще раз я нажимаю на кнопку, все, відео зняте. Щоб його прокрутити, ось сенсорна кнопка. Так, звуку нема.
Рахувати відлік часу. А, тут працює невеличкий цифровий зум. Ось зум збільшує, це віддаляє.
Ну ось так. Е, якщо відео не подобається, його можна зразу видалити. Вліво. І окей, все, видалено. Е, якість відео можна вже було бачити. Я викладав ролики на а, своєму каналі. Так, я виключаю. Але тут є одна, один мінус, з яким я стикнувся, якого я, в принципі, не очікував. Мінус в тому, що е, взагалі е, мінус в тому заключається, що е, камера знімає формат HD, е, самі е, відео, ролики е, невеликі навіть по часу займають багато місця. В принципі, це не суттєво, але е, мій нетбук, його можна назвати нетбук, він трішки його не вистачає потужності, щоб обробляти е, дане відео. Тому я зараз знімаю все е, з одного дубля. Тобто відзняв, включив, виключив і все. Не обрізаю, не монтую. Поки що цією камерою я знімаю тільки одним дублем. Це один мінус. Все решта мені, в принципі, подобається. Камера розрахована на зйомку двохгодинного відео. Два, дві години одним роликом я ще не знімав. Знімали ми тільки е, ранок в садочку свого сина знімали. І, в принципі, все нормально. Якість цілком, цілком, особливо якщо знімати зі, зі штатива, то цілком задовольняє як за таку ціну. Що мені ще подобається, що тут е, дуже добре продумано е, перенесення відео з камери в, на якийсь комп'ютер чи ноутбук. А все дуже просто, ніякої тут флешки немає, хоча б флешка теж було б дуже добре, з'ємна якась карта пам'яті. Тут є легким рухом руки, вилітає такий ю ес бі штекер. Я спочатку пробував вставляв ноутбук напряму, але зараз поставив на ноутбук свій подовжувач і, в принципі, дуже зручно. Він ховається, відкривається без проблем, все в одному, так би мовити, флаконі. Заряджається теж апарат через ю ес бі-порт. Під час е, перенесення відео, коли е, камера залишається підключена до ноутбука через ю ес бі, е, проходить зарядка камери. Тут незмінні батареї, просто акумулятор.
Взагалі, взагалі, я задоволений цією покупкою. В принципі, є незручності в плані, що поки не монтую ніяке відео з відзнятого, але, але це, це тимчасово. Я думаю, що найближчим часом це все поміняється, поміняється, звісно, на краще. В принципі, це все. Дякую, що подивились. Побачимося.